Вітаю, друзі! Слава Україні! 6 березня. Так назимував маточний корінь малини. Сьогодні відкрили і провели обробку. Після зими з'явилися десь місцями якась пліснява така невеличка, але не критична, але зробили обробку. Взяли препарат Альєт і Black Jack, хто знає. Це препарат, який на основі гуматів, який дозволяє кореню утворювати кореневий волосок. І от ми це все обробили. Отак виглядає маточний корінь. Прекрасно зберігся. Живенький, чистенький. От черв'яки бігають. Можна йти на рибалку. Зберігали в теплиці, накривали плівкою. Зараз ми назад її трошки накриємо, щоб він трошки пропарився і почав пускати паростки. Хоча вже місцями деякі сорти паростки дають. Ось. Починає зеленіти. Так ми плівкою ще накриємо трошки на пару неділь. І зверху невеличким шаром торфу. Отак він зберігався, різні сорти. Не знаю, не считав скільки ящиків, але є достатньо. Будемо висаджувати частину назад в теплицю, щоб знову вирощувати маточний корінь. Частина піде в поле. Так працюємо.